4 місяці мною застелено 480 квадратних метрів ось такої георешітки. Ось такої нашої українського виробництва. Ну, не лічно мною застелено, а я людям відправив, люди собі зробили, хто доріжку, хто під машину клав, хто собі там, ну, чисто колії, хто собі повністю застеляв якесь там подвір'я, не знаю, під'їзни, десь біля, можливо, на дорозі, да, десь, щоб коли машини приїжджають, щоб не в грязь вилазити з машини, а ставати на тверду рівну поверхню. Дивіться, яка виходить красота. По-перше, воно твердо, воно практично. Ти хоч в домашніх тапочках можеш вийти, дощ буде йти, вона вся вода туди буде просочуватися. Це наша українська, 135 гривень секція, 60 на 40. Вона витримує легкову машину, джипа, буса, ну навіть по засипанні можете і КАМАЗом проїхати, в принципі, їй нічого не буде. Головне правильно робити основу, якщо машиною будете їздити. Якщо треба під трактори, під фури, чи під якісь комбайни, ось така тоді вже буде польська. Бачите, наскільки вона йде, виходить, грубша, ну, відповідно, витримує більше навантаження. Не треба робити слівних стьоків, слівних каналізацій, вся вода, яка капає з неба, просто просочується. Калюжі ніколи абсолютно не буде на георешітки, якщо ви правильно зробите монтаж. Так що кому потрібно, кому цікаво, для дому, для парковки, чи для парковки для дому, чи для парковки біля супермаркета, десь новострой, наприклад, зробити еко-парковку. Пишіть, дзвоніть, вам допоможемо це все зробити. 135 гривень наша українська, Польща, дзвоніть, будемо домовлятися, в залежності від об'ємів.